Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до ен ем те з математики. І щороку я готую велику кількість учнів до ен ем те, є високі бали, є двістибальники, але, але цього року я вирішила самостійно сама скласти ен ем те з математики і переконатися, по-перше, чи можливо скласти цей іспит, не готуючись, так як до інших предметів я не готувалася, складала я всі чотири предмети, так як і всі інші е, абітурієнти, і е, чи можливо скласти математику на двісті. Зрозуміло, що мій досвід і досвід випускника – це різний досвід, але ходять такі чутки, що там щось підлаштовано, що в принципі двісті не може бути. Так от, давайте по першому. До історії, до мови, ну і до фізики я абсолютно не готувалась. Я четвертим предметом обрала фізику і написала досить пристойні бали. Витрачала я часу, в принципі, як і всі інші абітурієнти, я вчитувалась кожне запитання, намагалася зрозуміти. Тобто не було такого, що я просто експериментально там натискала Б чи А, я намагалася зрозуміти, що там написано. Тобто, наскільки мені хватало мого досвіду, розуму, синтезу і аналізу, я відповідала на ці запитання. Ось, як бачите, бали, в принципі, непогані, тому я вважаю, що скласти не готуючись можна. Звичайно, це не будуть високими балами, але, ну, в принципі, це конкурентно спроможні бали і можна говорити навіть про бюджет. Що я буду говорити про математику? Я хочу сказати, що дійсно математика не є простою. По-перше, за тієї причини, що в кожному запитанні об'єднано декілька ситуацій, декілька тем, декілька розділів і йде перевірка одночасно логіки мислення, уважності. Тому вона не є простою. Плюс до всього, умови, в яких пишуть учні, це зрозуміло, вони є складними умови, умовами. Хтось пише е, в укритті, хтось пише і е, в аудиторіях, і коли лунає тривога, потім учнів спускають в укриття. Це все додає такого, ну, будемо казати, е, нехорошого драйву і адреналіну, тому що це все складається з того, що бали будуть менші, менші, менші. Ми писали, коли я писала, ми писали в укритті, нас не виводили ні на які тривоги, тобто тривога була, але ми писали в укритті, було комфортно, було е, зручно, так, дійсно, хотілося б повітря, його було небагато, але, але ми писали і не переривався наш іспит.
Що я помітила? Коли учні працювали поряд зі мною, по-перше, не всі учні намагалися відповідати на всі запитання. От я помічала, що дехто так швидше або понатискати і піти. Це найбільша проблема, тому що якщо вчитуватися запитання, можна зрозуміти, що від тебе хочуть. І оце найважливіше, що я хочу зараз сказати цим відео, донести всім учням, які мене дивляться, донести всім батькам, які мене слухають, що е, кожне запитання треба уважно читати. Уважно читати і намагатися зрозуміти, що від тебе хочуть. Е, що стосується математики, то найбільша, мабуть, моя проблема була в тому, що я математик, я звикла бачити числа, які пишуться за допомогою цифр. Да? А коли в тексті пишеться, ну, наприклад, там два дні і два пишеться словами, чомусь, коли ти читаєш цей текст, ти не бачиш двійки. Ти два прочитав слово, і оце, мабуть, найбільша була проблема, що ми звикли бачити коротку умову, стислу умову, умову у вигляді чисел, а не за допомогою якоїсь текстовки. Наприклад, функція була записана описовим методом. Ось ви можете подивитися перед собою, як було описано функцію, і це просто, е, ну, учень не звик бачити таку ситуацію. Тобто він вийшов з зони комфорту, він уже не розуміє, як його записати, як його пояснити. Е, це я говорю про ті речі, коли вчитель каже, що треба вчити означення, що треба вміти пояснити те, що ви робите. Тобто це для того, щоб потім, коли ви бачите якусь таку дивну текстовку, ви могли її скомпонувати і записати за допомогою, ну, функції якось інакше, да, ніж описово. Що було ще таким проблемним? Мабуть, було проблемним те, було проблемним те, що це все-таки техніка, і ти хвилюєшся, що ти зараз не туди натиснеш, що ти зараз відмітиш не ту відповідь, а зарахують не ту відповідь. Повірте, відповіді ви завжди могли б змінити, ну, ви міняєте до того моменту, поки не буде завершено тест. Коли ви натискаєте «Завершити тест», а ви його натискаєте, коли завершилися перші дві години роботи, тоді вже всі ваші збереглися відповіді. Але, знаєте, є така штука, що те, що вам прийшло в голову перше, воно, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків правдиве, і тоді, коли ви починаєте думати і міняти, воно не приводить ні до чого доброго, і ви правильно міняєте на неправильно, втрачаєте бал, і ось так. Досить часто мене запитують, скільки часу треба на написання роботи. Зразу хочу сказати, що для того, щоб написати Роботу особисто мені, не поспішаючи, будемо казати, я перевіряла, як би я так робила, коли заглядала б довідкові матеріали, хоча цей матеріал знала, але я перевіряла, як би це робив учень. В принципі, мені треба було хвилин п'ятдесят. Ось. Але я абсолютно не поспішала, я хвилювалася відтиснути правильну відповідь, записати правильну кому. У мене виникло питання, чи мені вносити крапочку, чи кому. Так кажу, зразу треба вносити кому, клавіатура має стояти англійська. Ось це такі якісь дрібнички, які все-таки в моїй підсвідомості говорили, що за цих дрібничок ти можеш втратити бал. Ось, і, і це я тримала в голові. Тримала в голові, що треба уважно читати, деякі запитання я читала по декілька разів. І е, наступне, чи треба перевіряти. Е, дехто практикує таку ситуацію, що ми розв'язали тест, а потім перевіряємо. Ну, повірте мені, це дурне. Е, на мою думку, найкраще, уже коли ви відтискаєте правильну відповідь, бути впевненим в цьому. Тобто, наприклад, я прочитала запитання, і я розумію, що тут робити, як робити, я розв'язала. Так, я ще раз себе перевірила, ага, розв'язала, окей, я внесла відповідь, подумала, так, все норм, і зберегла відповідь. Все, я до цього запитання не повертаюся. Що робити, якщо я сумніваюся? От якщо я сумніваюся, просто не зберігаю відповідь. Я залишаю це запитання, що я до нього потім повернуся. Повірте, ви не завершите тест, якщо у вас якісь відповіді не збережені, тому що у вас справа з'являється таке віконечко, де червоні квадратики свідчать про ваші збережені відповіді. І пустий квадратик, не зафарбований червоний, говорить про те, що у вас якась відповідь не збережена. До речі, інструктора досить класно допомагають абсолютно всім, коли зберігають тести абітурієнти, вони переконуються, чи все внесено, чи все нормально. От реально атмосфери такої, що тисне на тебе, в принципі, не було. Тому можете бути спокійні, якщо у вас виникають питання, завжди піднімайте руку, запитуйте в інструкторів, вони завжди вам допоможуть. Можете бути впевнені. Тобто ви не перші, перед вами складала купа людей цей тест, і вони вже знають, як відповісти на ваші запитання. Так, там є чернетка, якою ви можете користуватися. До речі, цієї чернетки мені було мало, тому я підняла руку і мене забезпечили ще однією чернеткою. Знов же були такі нюанси, що стосується відповідностей. Наприклад, в моєму розумінні я мала взяти відповідь і перетягнути, поставити у те віконечко, куди треба було. Інколи мені це вдавалося, інколи мені не вдавалося цього зробити. Тоді до мене підійшла інструктор і сказала, що це можна зробити таким чином: натиснути на правильну відповідь і натиснути на те віконечко, куди б я хотіла це вставити. Тобто я говорю про те, що реально інструктор завжди вам допоможе. Якщо ви щось у нас, у вас не виходить, ви хвилюєтесь, підніміть руку, вам підуть на допомогу.
Ось. Е, найбільша проблема. Чому в цьому році от, репетитори, вчителі, керівники курсів, вони всі хвилюються, тому що досить небагато високих балів і цікавляться, чому учні не пишуть на високі бали математики. Тому що вона така складна? Ні, моя відповідь, мабуть, все-таки не те, що вона складна. По-перше, є декілька таких аспектів. Перший аспект – це те, що наші учні не звикли вчитися всі одинадцять років. Я розумію, що війна, я розумію, що ковід, але е, найважливіше слово в цьому всьому – вчитися. І якщо би вчилися, не заставляли вас, а просто вчилися, системно вчилися, е, в голові завжди б щось залишалося. А так, навчання в школі, воно ніби паралельно і ніколи не перетинається із підготовкою до Ен Ем Те. Всі ми хочемо за один рік миттєво підготуватися до Ен Ем Те. Повірте, це складно, тому що скільки е, падає на голову випускника, е, ну, робочий день виходить за межі реального, і він до ладу, цей випускник не може не готуватися до школи, не готуватися до Ен Ем Те, і тут виникають певні проблеми. Тому, е, якщо ви хочете нормальної підготовки, вчитися треба завжди. Завжди виконувати уроки і завжди готуватися до уроків. Хоч в школі не прикольно, як кажуть учні. Ну, ми не шукаємо, щоб було прикольно в школі, ми шукаємо, щоб ви прикольно склали Ен Ем Те і з балами, з достойними балами пішли, вступили туди, куди ви мрієте. Другий аспект, друга проблема заключається в тому, що все змінилося з того часу, коли відмінили Де Пе А, а ще краще, коли відмінили іспити, які учні складали щороку. Тобто нічого страшного немає, коли учень після сьомого класу, після восьмого, після дев'ятого складатиме певні іспити. По-перше, це підготовка, тобто учень учиться, він повторює певний об'єм матеріалу і е, випробовує на собі стрес. Ну, нехай він такий штучний, але це все одно стрес і це корисно. Повірте, коли ще було Де Пе А в дев'ятому класі, і я з учнями готувалася до Де Пе А дев'ятого класу, то підготовка до ЗНО, вона ще не була такою, ну, тупіковою. Чому тупіковою? Тому що приходять до тебе учні на підготовку до Ен Ем Те, які не розуміють, де прямокутник, де квадрат, як додавати дроби, числа з різними знаками. Тобто я говорю про ту базу, там, п'ятий клас, да, шостий клас. І е, ти розумієш, що ми починаємо вигрібати звідти, а воно не так швидко вкладається в голову, і це досить складно, це велике навантаження. Тому проблема номер два – це те, що іспитів в нас щороку немає. Е, я розумію, що нам своїх діток жалко, у мене також є дитина, яку мені також жалко було, е, коли він навчався в школі, але, але це корисно, це класно, це системність, це повторюваність. І проблема номер три – це страшенна неуважність. Е, зараз мережі, діти гортають, перед ними купа інформації, вони не можуть зосередитися, там шматок, там шматок, там шматок. І навіть коли я працюю з учнями, я помічаю, що задача не вчитується уважно. Вони тут побачили, тут побачили, о, відповідь є, все, тут ця відповідь. Тобто він не задумався, не пропустив через себе цю умову, і ця страшенна неуважність, це взагалі, це руйнує всі бали. Тому, якщо ви цього року складаєте Ен Ем Те з математики, все, що я вам можу порадити, це бути уважним і декілька разів перечитувати запитання, декілька разів зрозуміти, що ви відтискаєте у відповідь, і перевіряти себе. Якщо ж ви наступного року складаєте Ен Ем Те, то розпочніть підготовку вже влітку. Я розумію, що влітку хочеться відпочивати, хочеться насолоджуватись, вам здається, що це останнє літо, що життя закінчується. Повірте, життя не закінчується, воно просто буде трішечки інакшим. Ось, тому я раджу розпочати підготовку влітку. І якщо ви маєте бажання, я чекаю вас на своєму пречудовому курсі онлайн оптимальний. Онлайн-курс оптимальний, навчання таке досить цікаве, це синтез роботи в групах, уроків запису, це міні-групи, це індивідуальний підхід до кожного учня. Всі, хто зі мною навчався цього року, вони можуть сказати, що це класно, зручно, що ми проходимо абсолютно весь матеріал і дійсно ми йдемо від найменшого до складнішого. Тобто ціна бюджетна, а підхід, будемо казати, індивідуальний. Тому, якщо ви плануєте наступного року, я чекаю вас на своєму онлайн-курсі оптимальному. Що можу порадити батькам? Всі ми хочемо, щоб наші зірочки склали на двісті. Повірте, двісті – це складно. Це дитина має бути розумна, уважна, трудолюбива і реально з панічним бажанням отримати двісті. Якщо ж ви спохватилися і ось тут десь вирішили, що за рік ви миттєво підготуєтесь на двісті, миттєво не буде, знімайте рожеві окуляри. Якщо ви хочете і ви спрямовані на двісті, цілий рік вам прийдеться працювати, працювати плідно. Тому ви повинні розуміти, що двісті – це ну, досить проблемно і складно. Втрачений один бал по тридцятидвохбальній системі у нас з кінця буде оцінюватися там сім балів, дев'ять балів. Да? Тобто, якщо ви втратили буквально два бали, ви вже отримали сто вісімдесят три. І ви розумієте, що трошечки несправедливість, але зробити ви нічого не можете.
Що найбільше мені не сподобалося і е, що принципово падає в око в негативі, це те, що учень по завершенню свого тесту не може бачити, де він зробив помилку. Тобто викидається таблиця, в якій є максимум балів і скільки ви набрали. Немає того, де ви зробили помилку. Це мені нереально не подобається, тому що учень має знати, де його там забракували, чи він щось не так зробив. Тобто це все робиться для того, щоб не можна було апелювати, так? Бо як я буду апелювати, якщо я, якщо я реально не розумію своїх проблем і що в мене не так зарахувалося. Тому це я вважаю таким великим мінусом. Ну, а все інше, Н М Т – це реальний іспит, це важкий іспит, але це не кінець світу. В усіх країнах складають іспити. Є такі іспити, які складаються і більше, ніж чотири години. Я розумію, що не в усіх країнах іде війна, але ми з цим живемо, ми ходимо на роботу, наші діти навчаються, життя продовжується, і тому треба вчитися. Обов'язок учня – вчитися. Тому ось так. Будь ласка, залишайте коментарі під цим дописом, я з задоволенням відповім, бо я могла щось не розповісти з такого цікавого, що відбувалося на самому Н М Т. Єдиний висновок, який я хочу сказати, написати на двісті реально, написати без підготовки Н М Т реально, але не на високі бали. Головне – працювати, читати і, і нехай вам буде двісті на Н М Т. Ну що ж, з вами була я, Олена Мельниченко, і коротка історія про те, як я вчора складала Н М Т з математики.